Як повідомили нам у міському відділі культури, остаточно місце розташування головної ялинки Рівного ще не визначене. Зараз розглядаються два варіанти. Перший – поставити ялинку на Майдані Незалежності між кінотеатрами «Україна» та «Юність», там, де вона стояла за радянських часів. Другий варіант – розташувати зелену красуню у парку імені Шевченка, біля фонтану, відомого у народі як «Стоматолог». Остаточне рішення влада має прийняти у найближчі дні. Ми ж вирішили поцікавитись думкою пересічних рівнян стосовно місця розташування головної ялинки Рівного.
Я вважаю, що потрібно, щоб ялинка не знаходилась на Майдані Незалежності, тому що це традиційно вона була.
Я також вважаю, що краще на Майдані Незалежності, тому що це місце, можна сказати, вже, ну, наші люди привикли, що традиційно знаходиться ялинка на Майдані Незалежності.
Ну, я думаю, що тут, тому що всі привикли до цього місця.
Ну, а як ви гадаєте, це будівництво, воно не заважатиме?
Ну, от зараз треба подумати, зараз може і там краще.
На мою думку, все-таки краще було б тут, на центральній площі, поставити ялинку.
Ну, то...
А в парке там и так куча деревьев. А тут все-таки центр города и больше места, чтобы погулять молодежи.
Ага, будівництво це не, не заважатиме, як ви думаєш?
Не, главное, чтобы мы ему не заважали.
Думаю, тогда в парке, наверное. Тут оно не будет смотреться сбоку.
По парку відвідує дуже багато людей, і їм би було дуже, ну, приємно подивитися на ялинку в парку.
Головне, щоб вона була. Мені здається так, що це має бути свято для жителів міста. А де поставити? Не знаю, якщо притримуватись традицій, то, можливо, тут в центрі. Хоча і в парку теж гарне місце.